Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do the lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind sing a song?
Що вітер нам співає?
Are
А чорний лебідь буває?
what are
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Очима клайда.
Eyes. I can't believe
Нарешті ти знайшов мене.
you passed by a bunch of times and you never even saw me.
Ти пробігав повз мене сто разів і не бачив.
Нам же час іти. Ходімо, Клайд.
Come on, Clyde. <laughs> All right, Clyde.
Добре, Клайд. Їдьмо до лікаря Джейн. Час підстригти твої кігті.
Jane and trim your nails.
Ти готовий, Клайд? Готовий, Юпітере?
Врум, врум, врум. Врум.
Ну от, ми приїхали, Клайд.
Okay, we're here, Clyde. Doctor Jane, we're here.
Лікарю Джейн, ми тут.
Hang on, Clyde.
Постривай, Клайд.
Just a second.
Зараз відпущу.
<laughs>
Здається, ми зарано приїхали.
We're a little early. Look, Lulu.
Дивися, Луно. Це око просто як у Клайда.
That eye looks just like Clyde's. You're right.
Ти правий. Дуже схоже.
Exactly like it. Do you think Clyde sees things like we do?
Як думаєш, Клайд бачить так само, як і ми?
Я не знаю.
I don't know. I wonder if he sees things the way we see them.
Цікаво, чи бачить він світ так, як його бачимо ми?
Let's find out.
З'ясуємо це. Тому що я хочу знати,
I've just gotta know.
що робиться тут.
Happening here?
У чому суть?
Can it mean?
Це найпрекрасніше, я бачу, мабуть.
This is the greatest thing I've ever seen.
Що робиться тут?
What's happening here?
Куди цей маршрут?
Figure it out.
Я хочу знати про все, щоб не забудь.
I just gotta know what it's all about.
Що робиться тут?
What's happening here?
У чому суть?
What can it mean?
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
Ever seen?
Що робиться тут?
What's happening here?
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь.
I just gotta know what this is all about.
Клайд, яким ти бачиш світ?
Clyde, how do you see the world? Hi, Snowball.
Привіт, Сніжок.
<laughs> He's giving you kisses.
Він тебе цілує.
Ти такий милий. От цікаво.
I wonder.
Цікаво, що?
Wonder what?
А Клайд бачить все так само, як і Сніжок?
If Clyde sees things the same way that Snowball does. The same colors, the same sizes, the same everything.
Ті самі кольори і форма, все те саме?
You think?
Думаєш?
Проведемо експеримент.
Let's do an experiment.
Ура, експеримент!
Yay, an experiment. Let's do a little experiment with colored balls and find out which colors they see.
Проведімо експерименти з кольоровими м'ячиками і з'ясуємо, які кольори вони бачать.
Neato.
Круто!
Let's get started.
Почнімо. Клайд, Сніжок, ви візьмете участь у дуже-дуже важливому науковому експерименті.
Clyde, Snowball, you guys are going to be a part of a very, very, very important experiment. Are you ready?
Готові? Клайд, я хочу, щоб ти пішов до тих кульок і приніс мені синю кульку, як оця.
Clyde, I want you to go over there to those balls and bring me back the blue one, just like this one. Come on, Clyde.
Неси, Клайд, синя кулька.
The blue one. Ooh.
Упс.
Твоя черга, Сніжок.
Your turn, Snowball. The blue one, okay?
Запам'ятав його? Уперед!
Він приніс синю, Луно.
He brought you the blue one, Luna. He sure did.
Саме так.
Thanks, Snowball.
Дякую, Сніжок. Молодець.
Job. Maybe Clyde can't see the color blue.
Може, Клайд не бачить синій колір? Юпітере, можеш покласти кульку назад на землю?
Jupiter, please put this ball back on the ground where it was.
Клайд, твоя черга.
Turn. Could you please bring me the green ball like this one?
Можеш мені принести зелену кульку? Таку саму.
Знову червона.
Red again.
Як думаєш, може, Клайду потрібні окуляри?
Do you think that maybe Clyde needs glasses? Maybe ferret blue and ferret green are different than our blue and our green.
Може, синій і зелений у тхорів відрізняються від наших синього і зеленого? Сніжок, тепер ти біжи і принеси мені кульку таку, як ця.
Snowball, now we'd like you to go bring us a ball just like this one. Go!
Уперед.
Клас! Спочатку він подивився на червону кульку, потім на зелену, а потім приніс синю.
First he looked at only the red ball, then the green one, but then he brought us the blue one.
Дуже цікаво.
Very interesting. Now for the final test.
А зараз останній дослід. Клайд, принеси нам червону кульку.
Time for Clyde to get the red ball. Thanks, Snowball.
Дякую, Сніжок. Біжи й грайся.
You can go play now. Your turn, Clyde.
Твоя черга, Клайд.
Please, could you go bring me the red ball just like this one?
Будь ласка, принеси мені червону кульку. Точнісінько таку саму.
Go ahead.
Класно! Клайд вибрав червону.
Clyde chose the red one. Do you think that maybe that's why he likes playing with my red stuffed octopus toy all the time?
Може, тому йому подобається гратися з моїм червоним восьминогом у вільний час.
I wonder if Clyde can only see red.
А якщо Клайд бачить лише червоний колір, чи в його очах весь світ червоний?
Maybe everything is red through his eyes. I wonder.
Цікаво. Треба це з'ясувати.
We're going to find out what's going on right now.
Прямо зараз давайте вдамо, що ми тхори.
We're going to make believe we're ferrets, and then we can see how Clyde sees the world.
І тоді ми побачимо світ очима тхорів.
I've always wanted to be a ferret.
Завжди хотів бути тхором. Луно, тепер ми тхори.
We're ferrets.
Тобі так личить це темно-сіре хутро, Юпітере.
You look really good in that dark gray fur, Jupiter.
Dark red?
Темно-сіре? Ух ти!
Wow, look at all the grays.
Погляньте, скільки сірого.
I've never seen so many grays.
Я ніколи не бачила стільки сірого кольору.
This is the best experience ever.
Це ж найкращий дослід.
Where did all the colors go?
А де ж інші кольори? Ми наче потрапили в чорно-біле кіно.
Everything looks like those old movies Grandma likes to watch, except now there's also red.
Бабуся любить таке, тільки тут іще червоний.
Люблю червоний.
I love red.
That's so true.
Це так.
That must be why you keep bringing me the red ball.
Ось чому ти приносиш мені червону кульку.
This is so amazing.
Це ж дивовижно.
I just smell snowball.
Я відчуваю запах сніжка.
I didn't realize you were so stinky.
Не думав, що ти так сильно пахнеш.
That's because you're ferrets now.
Це тому, що ви тепер тхори.
And ferrets have really good noses.
У тхорів просто чудовий нюх.
Our sense of smell helps us out a lot.
Наш ніс нам дуже допомагає.
Схоже, Клайду все-таки потрібні окуляри.
Do I think maybe Clyde really does need glasses?
Ні, вони мені не потрібні.
No, I don't need glasses.
Ні, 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 ні. Тхір не страждає. Через те, що бачить усе трохи розмитим. Ні, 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 ні. Це йому не заважає. Бути здоровим і ситим. Ні, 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 хвилюватися не треба. Так, поганий зір, але це не проблема. У нас є прекрасний гострий слух і чудовий нюх, чудовий нюх. Так поганенько ми бачимо далеко, і ми не завжди кольори розрізняємо. Скабі-дабі-дубі-дуб-да. Та все нормально, так. Ага. Ту-ту-туру-туру-ту. Бути тхором – це клас. Це клас. Це просто прекрасно, прекрасно. Бути тхором – це клас, це клас, це круто, класно і просто прекрасно. Бути тхором – це клас. Це клас, це просто прекрасно. Прекрасно. Бути тхором – це клас, це клас, це круто, класно і просто прекрасно. Бути тхором – це клас. Це клас, це просто прекрасно, прекрасно. Бути тхором – це просто клас. Це клас, це круто, класно і просто прекрасно.
Чи є тут тхори, яким треба підрівняти кігті?
Ми тут.
Тоді заходьте, будь ласка. Дуже добре, Клайд. Залишилася одна лапка.
Клайд не плаче в лікаря.
Він чудовий тхір. Так, Клайд?
Розкажи лікарю, як Клайд бачить усе.
Чудова ідея, Юпітере. Лікарю Джейн, хочете побачити виставу?
Виставу? Звісно. Що сьогодні в програмі?
Шоу тхорів.
Ми закінчили, Клайд. Звучить цікаво. І коли вистава?
Усі готові? Вистава починається. Ні, ні, ні. Тхір не страждає.
Через те, що бачить усе трішки розмитим.
Ні, ні, це йому не заважає.
Бути здоровим і ситим.
Ні, ні, ні. Хвилюватись не треба.
Так, поганий зір, але це не проблема.
В нас є прекрасний гострий слух
І чудовий нюх.
і чудовий нюх. Так, поганенько ми бачимо далеко. І ми не завжди кольори розрізняємо. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Та все нормально. Так. Ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Бути тхором – це клас. Це клас. Це просто прекрасно. Прекрасно. Бути тхором – це клас. Це клас.
Це круто, класно і просто прекрасно. Бути тхором – це клас. Це клас. Прекрасно. Це клас. Це круто, класно і просто прекрасно.
Бути тхором прекрасно. Бути тхором – це клас.
Це круто.
Бути тхором – це клас.
Це круто, класно і просто прекрасно.
Браво!
А ти, Сніжок, чому в тебе блищать очі? Цікаво, ти бачиш у темряві? Чи ти краще бачиш все-таки вдень, як і ми? Так, багато запитань. Ходімо, Сніжок, ходімо.